Ці автомобілі мали змінити індустрію, залишити слід в історії, стати іконами. Їхні творці мріяли про тріумф, вкладали мільйони, обіцяли революцію, але замість цього отримали крах. Скандали, банкрутства, судові розгляди. Ці автомобілі не просто провалилися, вони немов були приречені від самого початку. Але дивна річ, незважаючи на невдачі, вони не канули у забуття. Їх згадують, колекціонують, вивчають. Вони стали легендами, нехай і не такими, якими їх задумували. Це канал Авто Ера, і сьогодні я розповім про одні з найневдаліших авто, які при цьому увійшли у автомобільну історію. Один із найяскравіших прикладів – Tucker 48, так само відомий як Tucker Torpedo. Tucker 48 – це історія не просто автомобіля, а великої нездійсненної мрії, яка могла змінити індустрію, але була знищена у зародку. Престон Tucker був людиною, яка наважилася кинути виклик великої трійці автопрому General Motors, Ford і Chrysler. Після Другої світової війни ринок був монополізований, а автомобілі залишалися застарілими та небезпечними. Tucker мріяв створити революційну машину майбутнього і в 46-му році представив Tucker 48 – автомобіль, який випереджав свій час. Цей автомобіль був справжнім інженерним проривом. Він мав оптичний кузов у авіаційному стилі, центральну фару, що поверталася разом із кермом, ремені безпеки, які тоді ще не використовувалися в серійних авто, задньомоторне компонування та двигун від гелікоптера потужністю 166 кінських сил. Лобове скло Tucker 48 вибивалося назовні під час аварії, а посилений кузов створював додатковий захист. Це була машина, придумана до дрібниць, щоб бути не тільки швидкою, а й безпечною. Але саме ці інновації і стали її головним ворогом. Щойно стало зрозуміло, що Tucker 48 здатний потіснити гігантів автопрому, проти Престона Tucker почалася справжня війна. Великі корпорації не хотіли конкуренції, банки та урядові структури США не бажали руйнування монополії. У 47-му році проти Tucker Corporation почалося розслідування. Tucker звинуватили в шахрайстві, заявивши, що він залучив гроші інвесторів без наміру випускати автомобілі. Комісія з цінних паперів почала кампанію проти нього, а засоби масової інформації підлили масло у вогонь, поширюючи чутки про фінансові махінації. Завод Tucker було закрито, компанію зруйновано, а сам Престон Tucker опинився на лаві підсудних. У 49-му році суд визнав його невинним, але було вже пізно. Виробництво зупинилося, інвестори пішли, а завод був проданий. Загалом було зібрано 51 екземпляр Tucker 48, які розійшлися по колекціонерах. Сьогодні залишилося близько 47 таких автомобілів, кожен з яких коштує мільйони доларів. Історія Tucker 48 стала легендою, символом автомобільних інновацій, задавлених гігантами індустрії.
Хоча прямих доказів того, що американська велика трійка автовиробників безпосередньо доклала руку до краху Tucker Motors, немає. Можливо, причина провалу цього дивовижного автомобіля просто в тому, що автомобільна промисловість – це дуже складний бізнес, у якому важко прибитися. Про це, до речі, варто пам'ятати й тим, хто досі вірить, що можна легко створити український легковий автопром. У 88-му році на екрани вийшов фільм «Tucker. Людина і його мрія», що розповідає про боротьбу Престона Такера. У 2012 році на аукціоні Sotheby's один зі збережених Tucker Torpedo був проданий за 2,9 мільйона доларів. Але чи було в цій історії прокляття? Престон Tucker помер у 56-му році, так і не оговтавшись від удару, завданого його мрії. Його компанія зникла, але технології, які він запропонував, стали стандартом в автомобільній індустрії через десятиліття. Tucker 48 залишився в історії як автомобіль, який був занадто гарний для свого часу, але не зміг вижити у світі, де прогрес не завжди вітається. Це історія про генія, який кинув виклик системі і програв. Bricklin SV-1 – суперкар мрії, що став катастрофою. Bricklin SV-1 – одна із найгучніших невдач в історії автомобілебудування. Цей канадський спорткар замислювався як революційний, безпечний і потужний, але обернувся фінансовим крахом і нескінченними проблемами. Проте він залишив слід в історії і став культовим автомобілем серед колекціонерів. На початку 70-х років підприємець із США Малькольм Бріклін загорівся ідеєю створити ідеальний спорткар. Його задумка була амбітною: потужний двигун V8, унікальний кузов з акрилового склопластику, двері крила, наче у спорткара з майбутнього, і підвищена безпека. Він навіть дав своєму проєкту ім'я SV1, що означало «безпечний транспортний засіб 1», наголошуючи на тому, що цей автомобіль буде не тільки швидким, а й максимально захищеним. Концепція мала вражаючий вигляд. Кузов не потребував фарбування, адже колір додавали просто в пластик, а приховані фари та плавні лінії робили машину схожою на авто з фантастичного фільму. Перші версії отримали мотор Ford V8 потужністю 220 кінських сил, а пізніше почали використовувати V-подібну вісімку від AMC. Інженери передбачили сталевий каркас, бампери з амортизаторами, а в салоні не було навіть попільнички, автомобіль пропагував здоровий спосіб життя. Здавалося, що у Bricklin SV-1 є все, щоб стати хітом. Але реальність виявилася куди суворішою. Однією з головних проблем стали його двері крила. Вони мали ефектний вигляд, але були занадто важкими, і електроприводи часто виходили з ладу. Пластиковий кузов виявився крихким і вицвітав на сонці.
Якість збірки була катастрофічною, машини надходили до дилерів з десятками дефектів, що одразу відбивало у покупців бажання їх купувати. Проблеми були не тільки технічними, а й фінансовими. Bricklin переконав уряд канадської провінції Нью-Брансвік вкласти 4-5 мільйона доларів у виробництво. Але цього виявилося замало. Завод працював із величезними збитками, оскільки кожну машину збирали вручну, що робило її виробництво занадто дорогим. У підсумку провінція втратила понад 23 мільйони доларів, а сам Bricklin незабаром залишив Канаду, залишивши свій проект у руїнах. А пізніше розпочав новий бізнес – імпорт югославських автомобілів «Юго» до США. Bricklin SV-1 також зіткнувся з серйозними конкурентами. Він коштував майже 10 тисяч доларів, дорожче, ніж Chevrolet Corvette, який був і потужнішим, і надійнішим. Покупці не поспішали довіряти невідомому бренду, віддаючи перевагу перевіреним маркам. У 75-му році виробництво зупинилося, а у 76-му компанія оголосила банкрутство. Загалом було випущено 2854 автомобілі. Невдача Bricklin SV-1 породила безліч розмов про його прокляття. Інвестори втратили мільйони. Канада десятиліттями згадувала цей провал, а власники машин і досі стикаються з проблемами дверей та крихкого кузова. Утім, дехто вважає, що проект не пропав даремно. Чимало ідей Bricklin пізніше використав Джон DeLorean при створенні свого культового DMC-12. Сьогодні Bricklin SV-1 – рідкість. Незважаючи на всі свої недоліки, він став культовим автомобілем. Колекціонери готові платити за нього від 50 до 100 тисяч доларів, а ентузіасти модифікують його двері та покращують двигун, роблячи машину надійною. Цей спорткар так і не став великим, але залишився однією з найбільш незвичайних глав в історії автомобілебудування. Занадто амбітний, занадто дорогий, занадто ненадійний. І все ж легендарний. DeLorean – машина часу, що не встигла врятувати себе. DeLorean DMC-12 – один з найвідоміших автомобілів в історії, але не через продажі чи видатні характеристики. Його створення супроводжувалося скандалами, банкрутством і навіть кримінальною справою, а сам автомобіль став символом невдачі, прокляття та утопічних надій. Джон DeLorean у 70-х був зіркою автомобільної індустрії. Працюючи в General Motors, він створив культовий Pontiac GTO і допоміг розробити Chevrolet Vega. Але втома від корпоративних обмежень змусила його піти своїм шляхом – створити ідеальний автомобіль майбутнього. Він мріяв про спортивний дизайн з дверима крилами, кузов з нержавіючої сталі, який не потребував фарбування, високу довговічність і безпеку. Він бачив DMC-12 як автомобіль 21-го століття.
Однак виробництво стало початком прокляття. DeLorean не зміг знайти інвесторів у США і звернувся до британського уряду, який погодився фінансувати проєкт. Завод побудували в Північній Ірландії, яку роздирала громадянська війна. Бюджет проєкту зростав, технічні проблеми множилися. Двигун від Рено виявився занадто слабким. Кузов швидко вкривався відбитками і подряпинами, а якість збірки залишала бажати кращого. Коли 81-го року DeLorean DMC вийшов на ринок з ціною 25 тисяч доларів, дорожче Corvette чи Porsche 911, покупців виявилося занадто мало. У 82-му році, зневірившись знайти кошти для порятунку компанії, DeLorean вплутався в угоду з наркотиками. Йому запропонували контрабанду на 24 мільйони доларів, але це була підстава ФБР. DeLorean заарештували. Пізніше суд виправдав його, оскільки було доведено, що він не знав, що це пастка. Але репутацію було знищено, а його компанія остаточно розорилася. Після банкрутства випущені 9 тисяч машин продали за зниженою ціною, і здавалося, що DeLorean залишився в історії як провал. Але в 1985 року фільм «Назад у майбутнє» зробив його іконою поп-культури. Завдяки фільму автомобіль отримав культовий статус, а сьогодні оригінальні DMC-12 коштують 60-150 тисяч доларів. У 2022 році компанія DMC оголосила про випуск нового DeLorean Alpha 5, продовжуючи спадщину Джона DeLorean. Чи можна вважати DeLorean справді проклятим? Компанія розорилася у рекордні терміни, а сам DeLorean більше ніколи не зміг повернутися у бізнес. Завод в Ірландії закрився, залишивши тисячі людей без роботи. DMC-12 так і не став успішним автомобілем, незважаючи на культовий статус. У фільмі «Назад у майбутнє 3» його знищив поїзд, як символ нездійсненної мрії. Але навіть попри всі труднощі, DeLorean DMC-12 став легендою. Він довів, що навіть прокляті автомобілі можуть увійти в історію і залишитися в серцях людей на десятиліття. Edsel – найгучніший провал в історії Ford. Edsel – це не просто провал в автомобільній індустрії, це символ катастрофічного маркетингу, управлінських прорахунків і сліпої віри в успіх. Компанія Ford вклала в цей бренд колосальні 250 мільйонів доларів, за нинішніми мірками близько 2,5 мільярдів. Але всього через 2 роки після запуску Edsel зник, залишивши після себе лише розочарування і сумнівну репутацію.
Після Другої світової війни американська автомобільна промисловість переживала справжній бум. Продажі зростали, заводи працювали на повну потужність, і здавалося, що для нового бренду є всі шанси на успіх. У Ford вирішили заповнити прогалину між бюджетними моделями Ford і преміальними Mercury та Lincoln, створивши новий автомобіль, який би став доступною розкішшю. Так з'явився Edsel, названий на честь Edselя Форда, сина засновника компанії. План був амбітний. Ford розраховував, що в перший же рік новий бренд займе 10% ринку США, але реальність виявилася зовсім інакшою. Edsel був приречений ще до виходу на ринок. Однією з головних проблем став його дизайн. Автомобіль мав дивний вигляд навіть за мірками кінця 50-х. Вертикальну решітку радіатора порівнювали з туалетним сидінням або кінським хомутом. Величезна кількість хрому робила зовнішній вигляд перевантаженим, а прагнення створити футуристичний образ обернулося проти самого автомобіля. Він мав безглуздий вигляд. Але зовнішній вигляд був не єдиною проблемою. Edsel страждав від низької якості збірки. Машини виробляли на заводах Ford і Mercury, але використовували деталі від обох брендів, які не завжди ідеально підходили одна до одної. Це призводило до постійних проблем. Кузовні панелі не збігалися, двері текли, фари працювали через раз, а кнопкова коробка передач Push Button Drive ламалася вже в перші дні експлуатації. Якість фарбування теж була низькою. Проблеми з якістю наклалися на невдалий момент виходу. У 57-му році в США почалася економічна рецесія, і покупці перестали активно купувати дорогі машини. У перші місяці продажі Edsel виявилися катастрофічно низькими, а дилери почали відмовлятися від співпраці, усвідомлюючи, що ніхто не хоче цей автомобіль. Додаткового удару завдали помилки в маркетингу. Ford створив навколо Edsel гігантську інтригу. До самої презентації машину тримали в секреті, накачуючи очікування публіки. Але коли 4 вересня 57-го року відбулася прем'єра, покупці не побачили обіцяної революції. Вони побачили дивний, дорогий і ненадійний автомобіль. Завищені очікування зіграли проти Edsel, а реклама, яка обіцяла щось грандіозне, не відповідала реальності. У підсумку в 58-му році Ford розраховував продати 200 тисяч машин, але вдалося реалізувати тільки 63 тисячі. Наступного року цифра впала до 45 тисяч, а в 1960 році виробництво Edsel було повністю зупинено. У сумі було випущено всього близько 118 тисяч автомобілів, і Ford втратив на цьому експерименті сотні мільйонів доларів.
Але чи можна назвати Edsel по-справжньому проклятим? У певному сенсі так. Марка зникла так стрімко, що дилери навіть не встигли розпродати машини. Деякі моделі 60-го року взагалі не отримали фірмовий логотип Edsel. Ford просто замінив їх емблемами Mercury і Ford, щоб не викликати асоціацій з провалом. Ім'я Edsel стало символом не інновацій, а невдачі, і компанія Ford на довгі роки уникала експериментів, побоюючись повторення катастрофи. Сьогодні Edsel перетворився на колекційний раритет. Найрідкісніші моделі оцінюються в 150 тисяч доларів, іронічно перетворюючи цей провальний автомобіль на дорогий предмет автомобільної історії. Про нього пишуть у бізнес-школах, його вивчають як приклад маркетингових помилок. І головний урок Edsel у тому, що навіть мільярди на рекламу не допоможуть, якщо сам продукт не потрібен людям. Вектор – американська мрія, що розбилася об реальність. Вектор – це історія грандіозної мрії, яка зіткнулася з жорстокою реальністю. Коли в 70-х американські автомобілі безнадійно поступалися європейським суперкарам, інженер і дизайнер Джеральд Вігерт вирішив змінити хід історії. Він хотів створити найкращий суперкар у світі, машину, яка обійде Феррарі і Ламборгіні за всіма параметрами. Так з'явився проект «Вектор» – амбіційний, зухвалий і неймовірно складний. Перший концепт «Vector W2» став сенсацією. Він виглядав, немов прибулець з майбутнього, гострі кути, матеріали з авіації, неймовірні характеристики. Вігерт обіцяв, що серійна модель Vector W8 стане найшвидшим і технологічнішим автомобілем у світі. Під капотом 6-літровий V8 із двома турбінами, що видавав 625 кінських сил. Розгін до сотні 3,9 секунди, а максимальна швидкість мала перевищувати 400 км на годину. Кузов з вуглецевого волокна, салон з авіаційними дисплеями і ручна збірка. Все це звучало чудово, але реальність виявилася куди суворішою. Коли Vector W8 нарешті надійшов у продаж у 89-му році, його ціна злетіла до 450 тисяч доларів, дорожче, ніж Феррарі. Незважаючи на заявлені характеристики, ніхто так і не підтвердив рекордну швидкість у 400 км на годину. Якість збірки залишала бажати кращого. Водії скаржилися на перегрів двигуна, двері, що заїдали, і відмову електроніки. Навіть Джеральд Вігерт мав проблеми, намагаючись просто завести машину. Проблеми накопичувалися, виробництво коштувало надто дорого, а компанія переживала фінансову кризу. У 93-му році Вігерт втратив контроль над проектом, компанію захопили індонезійські інвестори, а сам творець Вектор був змушений піти.
У 95-му році марка остаточно зникла з ринку. Пізніше була спроба повернути Vector у вигляді моделі M12, але насправді це виявилося просто Lamborghini Diablo з іншим кузовом. Після 99-го року про марку забули. Але навіть через роки Vector оточує ореол містики і прокляття. Компанія померла, не встигнувши розігнатися. Машини ламалися, навіть коли стояли в гаражі. Усі інвестори втратили свої гроші, а Вігерт так і не зміг реалізувати свій потенціал. Vector мав стати американським Бугатті, але перетворився на невдалий експеримент, тоді як Dodge Viper і Ford GT досягли успіху. Сьогодні Vector W8 – це рідкісний колекційний автомобіль. Його вартість на аукціонах може сягати мільйона доларів. Але навіть власники цих машин стикаються з тими ж проблемами, що й у 90-х. Це легенда про те, як мрія про велич може зіткнутися з нездоланними перешкодами. Вектор міг стати символом американського тріумфу, але в підсумку залишився лише нагадуванням про те, як складно втілити амбітні ідеї в реальність. Ось такі вони прокляті, але не забуті автомобілі. Вони стали легендами не завдяки продажам, а завдяки своїм амбіціям. І якщо ви хочете дізнатися більше про цікаві машини, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і впевнено тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Так само можна підтримати канал фінансово, натиснувши кнопку «Спонсорувати» або за реквізитами в описі відео. А чинним спонсорам дякую за підтримку. Побачимося в наступному відео.